Друзі, вітаю! Запашна картопля з грудинкою на мангалі. Доволі швидко готується, маринувати нічого не потрібно, та й відносно недорого. Для цього мені потрібна картопля та шматок сала з м'ясними прожилками, або ще краще грудинка. Тут трохи сала, воно розтопиться, поки буде запікатись картопля, і залишиться м'ясо. Шкірку можна залишити, але краще я її зріжу. Вона потім все рівно буде твердою. Нанизую картоплю, чергуючи із шматками грудинки. Потім ось так ножем роблю надрізи до самого шомпура. Це потрібно, щоб картопля швидше пропеклась. Спочатку з одного боку, потім так само з іншого. Але важливо те, що в такому вигляді ідеально запікати тільки картоплю невеликого розміру. Моя картопля завелика для цього. І шматочків м'ясних, як бачите, теж вийде, що запечеться замало. Тому таку картоплю велику краще розрізати одразу на кружельця або ж на дві-три частини. Попередній шомпур я зробила для наглядності, щоб ви зрозуміли, що велика картопля тут не потрібна. Розрізала картоплю на дві-три частини і додатково роблю надрізи, щоб усе надійно пропеклось потім всередині, щоб картопля не була всередині сирою. Але це ще не все. Для того, щоб такі шашлики були запашними, а картопля мала рівномірну рум'яну хрустку скоринку, готую маринад, яким буду змащувати зверху та в розрізах. Сіль за смаком. Сіль має обов'язково бути дрібною, щоб легше було змащувати і краще розчинилась хоча б частково в олії. Із спецій додаю одну столову ложку хмелі сунелі. Додавайте те, що у вас є і що любите саме ви. Також одну чайну ложку копченої паприки, одну столову ложку солодкої паприки. У мене домашня, тому вона світліша. Як я її готую, є відео, залишу посилання і підказки. Трохи чорного перця свіжомеленого та пластівці червоного гострого перцю за бажанням. Залишилось додати тільки рослинну олію. Звісно ж, обов'язково рафіновану, щоб нічого не гірчило. Потрібно, щоб це мало ось такий рідкий вигляд. Так, щоб було зручно потім змащувати кожен шматок картоплі з усіх боків.
Ось таким чином. Далі головна задача рівномірно усе розподілити, сіль та спеції. Але по мірі того, як ви будете змащувати, на дно будуть осідати приправи і сіль. Це так і має бути. Тому періодично, потрохи, знову і знову додаю рослинну олію, так, щоб вистачило на усі шомпури. І солі, і спецій, які я додала. У мене дев'ять таких шомпурів буде. Усе це я зробила швидше, ніж розгорілись дрова, тому піддаю смажитись. Це два в одному – гарнір та основна страва. Поки картопля буде смажитись, готую швидкий та легкий салат. Тут у мене листя салату, огірки та редька. Додам відварене яйце, трохи адигейської солі, гірчиці зернами та запашної рослинної олії. Ось і все. Картопля смажиться. Смажаться такі шашлики дуже швидко. Жар має бути помірним. І обов'язково постійно перевертаю з боку на бік, нікуди не відходячи. Ось і все. Картопля пахне неймовірно. Зверху апетитна хрустка скоринка. Друзі, буду рада, якщо відео було вам цікавим та стане у нагоді. Завжди рада вашим відгукам та зворотньому зв'язку. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!